Ліцей номер шістнадцять – це найбільший заклад загальної середньої освіти міста Мелітополя. Наразі в ліцеї навчається майже півтори тисячі учнів. Наші діти навчаються в умовах та атмосфері конструктивної взаємодії, наполегливої праці та творчості. У нашому закладі на вас чекають сучасні й комфортні умови, високопрофесійний, доброзичливий педагогічний колектив однодумців, які створюють безліч можливостей для співпраці, зростання, розвитку і навчання сучасної конкурентоспроможної особистості. Тут кожна дитина має можливість здобути якісну освіту. Сучасне та ефективне навчання здійснюється на онлайн-платформі Google Workspace за програмами «Інтелект України» та НУШ. Учні мають можливість поглиблено вивчати іноземні мови, математику та історію. Одним із трендів ліцею є впровадження STEM освіти та сі ен практик. На учнів чекають яскраві, неповторні, цікаві та ефективні уроки з використанням інноваційних та інтерактивних технологій із застосунками дистанційного навчання. Дуже багато батьків задаються питанням, як виховувати дітей, сприяти їх легкої соціалізації та адаптації в освітньому закладі, та як правильно дитині подолати емоційний стан під час воєнних дій в Україні. В цих питаннях допомагає розібратися психологічна служба ліцею, яка працює у онлайн-форматі за допомогою платформи Google Meet в школі батьківства. Школа несе особливу відповідальність за завтрашній день вільної, незалежної України. Саме тому пріоритетом кожного навчального закладу є виховання підростаючого покоління. Виховна робота ліцею насичена яскравими та креативними заходами, флешмоби, акції, конкурси різних рівнів. Підтвердження цьому ви можете відшукати в соціальних мережах Facebook, Instagram, YouTube. Ми радо запрошуємо на навчання до нашої шкільної родини учнів, які готові отримувати якісну та ефективну освіту, щоб стати конкурентноспроможним випускником та гідним патріотом своєї країни.